Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Живым и мертвым воздаяй воскресе из мертвых Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистыя Своей Матери и всех святых свою душу от нас преставшегося раба своего, новопреставленного убиенного воина Олега, в селении праведных учинит и в недрах Авраама упокоит, и с праведным причета нас помилует, яко благ и человеколюбец.
Аминь.
Во блаженном успении вечный покой подаждь, Господи, всем приснопоминаемым убиенному воину Олегу и всем воинам в зоне АТО убиенным, и сотвори им вечную память.
Вечная память. Вечная память. Вечная память.
Вічна пам'ять новопреставленому рабу Божу воїну Олегу, хай Господь простить йому прегрешення вольне і невольне. Дійсно, дорогі, всі ми з вами знаємо слова в Євангелії, в яких говориться, що немає більшої любові, ніж та, хто свою душу положить за свого ближнього. Дійсно, дорогі, так уже в нашій з вами державі сталося, що серед наших з вами земляків виходять такі люди, які захищають нас з вами. Тому що не кожен може піти, не кожен може йти захищати, переживати, от що наші з вами воїни переживають. І тому, дорогі, ми з вами всі віримо, що гріхи, тому що в кожного є з нас з вами гріхи, і ми з вами, дорогі, віримо, що Господь очистить його, забере, змиє йому множество гріхов за його ті добрі справи, от, які він робив, тому що дійсно він свою душу положив за свого ближнього. Але також, дорогі, нам з вами не треба забувати про те, що ми з вами повинні молитися за своїх почивших родичів. Тому що Коли людина помирає, коли душа відділяється від тіла, то людина не зникає безслідно, тому що багато людей собі думають, ну, людину похоронили, погребли і зникла людина. Але ми з вами, православні християни, знаємо і пам'ятаємо про те, що у нас з вами є також душа. І душа, дорогі, на відміну від тіла, вона є безсмертною. Вона продовжує існувати, вона існує в вічності. І дійсно, коли душа вона заробила у Бога милость, коли в Бога заробила душа через свої добрі справи, коли заробила у Бога милосердя, то коли ми з вами молимось за своїх почивших родичів, то вони, в свою чергу, знаходячись близько престола Божого, моляться за нас з вами. Тому що ми з вами всі знаємо, пам'ятаємо, що є багато святих, яких ми з вами любимо. Це і великомученик, і цілитель Пантелеїмон, і святитель Ніколай, і багато-багато святих. Це також дорогі були люди, але їхній образ життя був такий надзвичайний. Їхній образ життя був такий, що вони за своє життя заробили у Бога благодать, і ми з вами не за них уже сьогодні молимося, а їхніх молитов просимо через те, що вони у Бога заробили милость. Тому ми з вами, дорогі, віримо, що коли будемо молитися за своїх почивших родичів, то Господь їх помилує, Господь їх простить, їхні душі потраплять до Царства Божого. Але, звісно, переусердствувати в молитві за наших з вами почивших родичів ми з вами не можемо. Не можемо через те, що коли їхні душі у Бога заробляють благодать, то уже вони за нас з вами моляться, вони за нас з вами ходатайствують. Тому, дорогі, нехай Господь простить прегрішення вольне-невольне новопреставленому рабу Божу воїну Олегу, от, і щоб його душа потрапила до Царства Божого. Амінь. Помощи Божої. Ну, а зараз будемо заносити це.
Так.
Дорогі воїни.